Більше 2 днів горить центр міста Київ. І ті кадри, які бачать багато людей, вони жахливі і потрібно вирішувати терміново. Багато людей отримали поранення, і цю ситуацію потрібно терміново вирішувати. Зараз священники мали можливість для того, щоб припинити ситуацію, припинити протистояння. Цю ситуацію потрібно використовувати. Я терміново вирушив до президента для того, щоб звернутися до нього. Тільки він має повну владу в Україні, всі важелі впливу, і він має повну відповідальність. Чекав його довгий час. Після цього вийшли представники групи, робочої групи Клюєв, Лукаш і Портнов, де знов почали говорити ті ж самі речі, які вчора говорили на цій групі, і ми впевнені в тому, що це затягування часу, і ця група не вирішує ніяких питань. Тільки одна людина в країні може вирішити зараз питання протистояння людей.
Вам сказали, він зараз тут, в адміністрації.
Він проводить якусь зустріч, і для мене дивно, що ця зустріч набагато важливіше протистояння, яке сьогодні відбувається на вулицях, і життя людей, які ризикують з одної та з іншої сторони. І потрібно робити все можливе в будь-який момент використовувати для того, щоб вирішити цю ситуацію. Група говорила не про що, і зараз ми не можемо весь час чекати, тому що священники стоять без руху між барикадами, дуже холодно, і я сподіваюся, що вони зможуть вистояти. Домовились про те, що президент зателефонує, і сьогодні відбудеться зустріч.